Заїхали тут на заправку. І ось вам картина. Коли сказали, що газ подорожчає на гривню.
Містер Бомбастик, бомба фантастик.
З такими цінами на пальне заправлять скоро будемо тільки футболку в брюки.
Дівчата, а ви вже в соняшникових полях голі цицьки прикривали отими жовтими шляпами на фотографіях? А ну показуйте.
То була вона, стара діва. І то було не смішно.
Збираю собі на Ауді, йду до стоматолога. Стоматолог купляє собі ту Ауді, ну а я далі збираю. Ну це ж пісня, понімаєте? Це ну план капкан, аж хочеться реалізувати його, отак.
Завтра прийдуть шпаклювати моїх друзів небагато, всі, хто согласився задарма. Рівно 33 квадрати треба нам пошпаклювати. Дуже задовбались, а вона, а вона, а вона.
Чого крива стіна? Чого кут такий нерівний? І горбочків до хрена.
Короче, я, конечно, все бачив. Но щоб москвич БМВ тянув. Ёпта.
Лен, йдемо на сіно?
Що, зранку?
Ну а коли ще? Одіяло ще візьми.
Що дивишся? Давай помагай грузити, бо зараз дощ буде.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Є така восточна мудрість: ніколи і ні в кого не просіть кабачків. Люди самі прийдуть і принесуть.
Прем'єра 2023 року. Веселі пригоди Венздей Адамс та Хагі Вагі.
Як хорошо, це ж він каже, ну й хорошо.
Гарантію може дати тільки Бог.
Всім привіт! У мене хороші новості. В общем, моя сама любима Валюша вичухалась з запоя і рішила до мене в гості бігом приїхати. Відео побачила, де я типа шуткую і кажу, що там приглашаю всіх на кохве з вахлею таке.
Бороду мені постригла, сказала, що я так лучше виглядаю. Сказала, що якщо ще така одна виходка, то борода то була последня. Слідущий буде той пранік, який в трусах мантиляється. То цього, я нікого на кохве з вахлею не приглашав, нахер ви мені всралися, я люблю тільки одну Валюшу. І, господи, да, поможи, щоб мій пранік хоча б цілий остався. Всім хорошого дня. Я все.
Я тобі ще раз поясню, бо ти, напевно, не зрозумів. Мені потрібна звичайна робота, а не робота, на якій треба щось робити.
В смысле, що будемо їсти? Я вважаю, що коли є грибна мівіна в хаті, такі вопросы взагалі не повинні возникати. Що будемо їсти?
Бесстрашный экипаж в составе командира майора барона фон Швайцкопфа 12-го, наводчика Ганса Шмунке.
Як попридумують оті тренажерні зали, жопи вони там собі качають. Оно, самий главний тренажерний зал. Огород, сапу взяла і качай хоч цілий день.
Скільки себе пам'ятаю. Оказується, на роботі не доплачують за грамоти зі школи. Можна було не переписувати домашня робота по 200 разів, не рвати зошити ці, не зберегти природу, психіку мою. І, ну, маємо, що маємо, звісно.
Дівчата, чоловіка необхідно обирати на бусі, а не на бесі, тому що цей вміє заробляти.
Він постійно пив. У нього п'ятниця була день водителя, субота він ще пив, а в неділю похмелявся. В понеділок йому вже не було кого робити, бо він на роботу ходив.
Що робить, щоб ноги після городу були чисті? Не надо, блядь, туди ходить.
Дівчата, якщо вас також чоловік вчив водити авто, і ви після цього не розвелися, я вас вітаю. Ми всі перейшли на другий етап відносин, це як з ремонтом. Не розвелися, значить сім'я буде крепка. Так і це.
Ти взагалі в грошах розбираєшся? Чи
Їсти не хочеш?
Є проблеми, про які не говорять. Але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення.
Бо тебе кохає фантастична жінка.
Короче, идея такая. Я беру пакет, да. Любой, целлофановый, ну, большой. Иду по офису и кажу: люди, вот кто сколько может, на благо фирмы сдаем гроши. Ничего не питайте, кажу, лишних вопросов не задавайте, просто сдаем гроши. Вони сдають, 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 я собираю, вот так завязываю и тікаю нафиг с этой фирмы. Говорю,
Bless this highly nutritious microwavable macaroni and cheese dinner
Благослови, Господи, цю поживну вечерю з напівфабрикатів, а також людей, що продають їх за зниженими цінами.
Самогон дуже полезний для нервної системи. Він виравнює цвет лица, розглажує морщини, ізбавляє від стресів. Короче, лічить все, від соплей до депресій. Із-за самогона народилося більше дітей, чим із-за детських грошей. Він украшає женщин, коли вже косметика вообще нічим не помогає. Благодаря самогону відкриваються такі таланти, про які даже не догадуєшся. Після пари чарок ти думаєш, що ти реально красиво співаєш в караоке. Он вареничка після півлітри, такий стриптіз танцює у фортуні, теж відкрила свій скритий талант благодаря самогону. Так що, якщо ваша жизнь скучна, однообразна, вам не хватає якогось екстрима, от я вам
Два роботяги по цеху ходять, один каже: "Блін, я задовбався работать, все, більш не хочу, піду до мастера відпрошусь". Приходить убитий, питає, що не відпустив мастер? Ні, не відпустив. Та ти, каже, просто не вмієш, дивись, як треба. Заліз на трубу, ногами зачепився і головою вниз висить. Мастер проходить коло нього, каже: "Що це ти робиш?" Каже: "Як що? Я лампочка, я приміщення ось освітлюю". І каже: "Слухай, тебе з кукухою не все добре, йди додому і лічи кукуху". Той шмотки зібрав і в двері. Коріфан не оглянув, теж за шмотки і в двері. Мастер каже: "А ти куди?" Каже: "Так а хулі я тут в темноті работать-то буду?"